Доброго ранку, шановні шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо, чим важлива подразливість для організму. І одразу на малюнку ви бачите, що таке подразливість. Ми будемо говорити про, е, точніше, параграф сьогоднішній, це параграф двадцять восьмий нашого з вами підручника, <clears throat> по якому ми завжди працюємо, по Гілдбергу. Е, Сторінки сто дванадцята, сто п'ятнадцята сторінка. Включає дві теми – подразливість і рух. От. Правильно, параграф у нас називається параграф двадцять вісім, чим важлива подразливість для організмів. Про що ми будемо, що вам треба буде повторити перше? Дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. Що таке дихання? Подумайте, чи всі живі істоти дихають, і чи всім живим істотам потрібен кисень для дихання. Пригадайте, за допомогою яких органів дихають комахи і за допомогою яких органів дихають риби та раки. Назвіть органи дихання у людини та їх функції. Які хімічні реакції забезпечує кисень в нашій клітині? Подумайте, чим небезпечний пил та дим? Обізнаність – це запорука життя. Для життя організму потрібно не тільки поживні речовини, енергія, а й інформація, тому що живі організми орієнтуються в навколишньому середовищі. Наприклад, люди встановлюють світлофори для того, щоб регулювати дорожній рух. І ми знаємо, що дорогу треба переходити саме на зелене світло, ні в якому разі не на червоне світло. <clears throat> Також люди встановлюють дорожні знаки, які, до речі, добре відбивають світло в темряві. От. Для тварин аналіз і обробка інформації теж життєво необхідні. Вони також мають органи чуття, які працюють в тандемі між собою для того, щоб надати тварині інформацію про те, де вона знаходиться, що вона робить і що є навколо неї. Так, наприклад, хижакам потрібно вислідковувати свою здобич і полювати на неї. А відповідно, травоїдним тваринам потрібно заздалегідь помітити небезпеку для того, щоб просто вижити. Подразливість властива всім живим організмам. Ось тут ви можете бачити приклад <laughs> подразливості в деяких організмів. Тому що подразливість – це одна із властивостей життя. А саме подразливість – це здатність організму реагувати на зміни середовища, причому як на зміни зовнішнього, так і на зміни внутрішнього середовища. І так як ми постійно знаходимося в середовищі, де відбуваються зміни, наше середовище є мінливим, тому нам досить важливо реагувати на ці зміни і діяти відповідно.
Що ж таке подразники і їхнє сприйняття? Окремі чинники, які діють на наш організм, мають для нас також інформаційне значення. Ми називаємо їх подразниками, а сам процес дії цих чинників ми називаємо подразненням. Для адекватного сприйняття подразнення, тобто для адекватного розуміння того чи іншого фактору, у нас мають бути спеціальні органи чуття. Досить вибачаюсь, у мене чомусь почало виправляти <clears throat> органи на органели, причому це по всій презентації. Вони потрібні для того, щоб сприймати подразники. Так, наприклад, іонізуюче випромінювання має дію на людину, але людина не має специфічного органу чуття іонізуючого випромінення. Тому людина помічає дію на себе радіації тоді, коли вже запізно, тобто тоді, коли е, дія радіації викликає зміни в організмі. Якби люди могли бачити радіацію, люди могли просто б уникати радіоактивних зон. А так наш єдиний спосіб їх уникати – це о, сподіватися на прилади, які можуть виявляти цю радіацію. Подразники діють на організм і викликають якусь реакцію в ньому. Які бувають види подразників? Подразники бувають фізичні. Це, наприклад, холод, тепло, звук, світло, наприклад, там різкий спалах світла, зниження, підвищення температури, <clears throat> тактильні відчуття, наприклад, дотик до об'єкту. Коли ми дотикаємося до об'єкту, ми можемо відчути його форму, твердий це об'єкт чи м'який це об'єкт. Хімічні чинники – це дія лугів, кислот, гормонів, вітамінів, певних продуктів, в тому числі й токсинів, які можуть бути в їжі. Або це може бути банально смак, ну і по факту запах, тому що коли ми відчуваємо запах, це означає, що молекули, а саме пахучі молекули речовини, взаємодіяли з нашим рецептором. Тобто там відбулася хімічна реакція. Також подразники бувають змішані, це тоді, коли одне явище викликає кілька подразників одночасно. Наприклад, виверження вулкана викликає як і механічні коливання, так і викид багатьох різних газів. Для того, щоб сприймати подразник, у нас є органи чуття. Людина сприймає, які у нас подразники? Світлові, звукові, температурні подразники, смакові подразники, тобто у нас є зір, слух, нюх, відчуття дотику, відчуття рівноваги, <clears throat> а також інші відчуття, які допомагають нам. Кожен із цих орган чуттів має специфічні клітини, що мають утвори на цих клітинах, які називаються рецепторами. Рецептори сприймають певного роду подразники, тобто певний вид подразника, і перетворюють його в хімічну енергію або в електричну енергію, в залежності від того, яка це клітина. Інколи це спочатку хімічна енергія, потім вже електрична енергія.
Далі ці рецептори по нервах посилають сигнали в головний або спинний мозок, де виникає відповідь. Подразливість – це така властивість, яка характерна всім істотам. Вона відбувається як на рівні клітини, так і на рівні системи, і на рівні організму. Наприклад, на рівні клітини це може бути позитивний, негативний таксис. Більшість клітин в нашому організмі мають заряди. Коли на них впливають певні речовини, ці заряди міняються і викликають зміни хімічних функцій клітини. Якщо ми говоримо про одноклітинних істот, то, наприклад, та сама амеба буде уникати шматочка солі, якщо його опустити в воду біля амеби. Це організм, але він складається лише з однієї клітини. Якщо ми говоримо про багатоклітинних істоток, істот, ми вколимо, наприклад, гідру, представника кишкової порожнини, гідра буде скорочуватись і уникати цієї голки. Комахи уникають, ну, зрозуміло, що комарі уникають того, щоб ми їх просто взяли і прибили. Спробуйте ну, вбити просто комара, <clears throat> це ще треба постаратися. От, як казала Міо Рамарі, вони будуть жужжати у вас над вухом, поки ви станете емоційно нестабільними. До речі, гарна українська виконавиця, раджу послухати. Так само і равлики. Равлики за допомогою своїх вусиків відчувають і смак, і запах, і дотик. У більш просунутих організмів, наприклад, у амфібій, таких як жаби або тритони, є навіть орган слуху. Відповідь на подразники. Відповідь на подразники називається подразливістю. Різні тварини мають різну подразливість для одноклітинних істот, наприклад, для одноклітинних тварин і рослин під подразливістю зазвичай вживають слово таксиси. Тобто це рухова активність клітини до чогось або від чогось. Наприклад, для рослини одноклітинних це рух до джерела світла або від джерела хімічного забруднення. У живих істот, у яких є нервова система, замість слова таксис вживається слово рефлекс. Тому що рефлекс відбувається за участю а, нервової системи. А у рослин, як ми знаємо, її немає. Тут я додаю два відео. На жаль, я їх не можу відкрити з міркування авторських прав, тому що тоді YouTube може просто вирізати це відео. Це так називаємо тропізми, або реакція орієнтування організму одноклітинного чи багатоклітинного в певному напрямку. От. Тут якраз на відео буде показано уникнення, точніше, рух кореня до землі і до поживних речовин.
Спробуйте підсумувати, що таке подразливість, що таке подразники, чому організму треба сприймати інформацію, що таке таксис, що таке рефлекс. Подумайте, що ілюструє ось цей малюночок із соняхом. І чи однакові очі усіх цих тварин, і чи одне й те саме завдання вони виконують, а можливо одне й те саме, але специфіка в них різна. Думайте, де живуть ці істоти і в чому різниця в їхньому середовищі існування. Одноклітинні істоти. Одноклітинні істоти теж можуть рухатися. До одноклітинних істот ми відносимо бактерії, одноклітинні рослини, одноклітинні тварини. Тут бактерій немає, тут представники лише одноклітинні тварини, інфузорія і амеба, і одноклітинна рослина хламідомонада. Так, бактерії уникають токсичних речовин, солоної води тощо. Це буде негативний таксис. Але хламідомонада буде знаходити джерело світла для того, щоб займатися фотосинтезом, і вона буде рухатися в освітлену ділянку. Це буде позитивний таксис. Рослини хоч і ведуть прикріплений спосіб життя, ну, знов-таки, за виключенням одноклітинних водорослей, і е, не мають специфічних органів чуття і нервової системи, хоча чуття вони мають. <clears throat> Мається на увазі, е, що вони не мають специфічно нервової системи. Давайте зробимо так. Е, те, що орган чуття, на, просто напишемо нервової системи. От, тому що рослини її дійсно не мають. Але вони здатні сприймати подразники. Більшість рослин сприймають деякі подразники або ростовими реакціями, або реакціями тропізму. Так, наприклад, пагони рослини, тобто гілочки, листочки, вони будуть орієнтуватися в сторону світла. Корінь завжди буде рости до центру землі, але він може, <clears throat> ну коли корінець, наприклад, натикається на твердий камінь, і корінець не може пройти через цей камінь, корінець буде рухатися вздовж цього каменя, намагаючись знайти іншу дорогу. Або якщо корінець знайде джерело поживних речовин, він почне рости в сторону джерела поживних речовин. Здавалося б, нерва, немає нервової системи, але частинка рослинки ось наскільки розумна. В лапках розумна мається на увазі. Але, як ми бачимо, рослинки також о, здатні до певних <clears throat> відповідей на подразнення. Іншим прикладом відповіді на подразнення це вусики. Коли вусики винограда знаходять тверду опору, вони починають її оббивати.
Деякі рослини можуть реагувати на стресові гормони інших рослин. Наприклад, деякі рослини, вони не мають отрути як такої, ну точніше, вони мають, але вони не мають її постійно. І деякі рослини починають виробляти отруту тільки тоді, коли є загроза для цієї рослини, тому що синтез отрути їм все-таки обходиться в копійку, м'яко кажучи. Вони затрачують на це багато енергії. <clears throat> Відповідно, просто так тримати високий рівень отрути – це, ну, можна сказати, дарма витрачати енергію організму. Але коли така рослинка сприймає сигнали від інших рослин, ці сигнали їй кажуть, що прийшли травоїдні тварини і нас їдять, в рослині виникає отрута, і тоді тварини, які відкусили від неї листочок, можуть просто померти. Таким чином, рослина отримала сигнал, що інших їдять, і, власне, почала виробляти отруту для того, щоб себе захистити. От. Деякі рослини, в принципі, містять речовини, що отруйні для тварин і людей. Наприклад, такі рослини, як блекота і дурман, настільки отруйні, що по техніці безпеки їх навіть не можна чіпати незахищеними руками, можна отримати отруєння. Які як тварини реагують на подразнення? У багатоклітинних істот з'являється специфічна нервова система, тобто система, яка сприймає інформацію, обробляє інформацію і керує роботою організму. Нервова система – це сукупність органів, які об'єднують інші органи і системи і коригують їхню діяльність. Нервова система працює на принципу рефлекса, тобто є реакція організму, яка здійснюється за участю нервової системи, іде подразник. Далі в організмі виникає на нього відповідь і йде якась рухова реакція, або починають роботу якісь залози. Рефлекси бувають безумовні вроджені і умовні набуті. Знов таки воно тут виправило. Органи, ем, специфічні органи чуття у деяких істот. У деяких істот, крім звичайних відчуттів дотику, нюху, слуху, смаку і зору, розвиваються більш ексцентричні органи чуття. Так, наприклад, у риб є орган тиску, який називається бічна лінія. Також цей орган сприймає направлення течії води. Але у деяких тварин, наприклад, в акули, бічна лінія перетворилася ще на орган електрорецепції. Тому акули, особливо білі акули, буквально можуть знаходити сигнали нервової системи живих істот навколо себе. Таким чином, здобичі досить важко, а то й майже неможливо сховатися від цієї акули.
Більш розвинена це хіба що акули молота, настільки чутливий орган електрорецепції. Також орган, можна сказати, в лапках електричного зору або електросканінг характерний для <clears throat> електричних скатів. Електричні скати, в принципі, навколо себе підтримують невелику напругу. Вона досить маленька, інколи навіть менша, ніж від батарейки, але таким чином істота навколо себе пасивно сканує оточення. Тому непомітно наблизитись до такого скату нереально. А враховуючи, що скат може ще й використовувати щось на зразок ем ер те, ну, по факту, <clears throat> мається на увазі, що його органи електричного сканування мають, ну, плюс-мінус таку саму точність сканування, як ем ер те, то тоді такий скат може ледь не просканувати істоту, яка до нього наближається, і може відрізнити хижака від якоїсь маленької симбіотичної рибки. І в той же час він може просто проігнорувати це наближення, а може дати повноцінний електричний розряд. А плюс за допомогою ось таких органів чуття електричні скати можуть знаходити свою здобич, яка знаходиться в тіні об'єкта. Тобто вони очима цю істоту не бачать, вона знаходиться позаду твердої перешкоди. <clears throat> Але, власне кажучи, сигнали огинають цю перешкоду і можуть знайти там здобич. Ну, таки це вигідно як для полювання, так і, власне кажучи, і для захисту. У гримучих змій розвиваються органи сприйняття теплових променів. Тобто у таких змій є вбудований тепловізор. Схожі органи електрочуття є у електричних вугрів і качкодзьобів. От, сприйняття відбитих звуків. Особливо цікаво розвивається орган ехолокацій у кажанів і у дельфінів. У дельфінів сприймання відбитих звукових хвиль іде через нижню щелепу до слухових кісток, то, власне кажучи, орган, який сприймає і оброблює цю інформацію. Тому кажани і дельфіни можуть використовувати ехосонар, ехосканування об'єктів. Таким чином, це їм допомагає не лише орієнтуватися в місцевості, а й знов-таки більш точно визначати все навколо себе і не покладатися лише на візуальне або лише на запах. Саме тому, власне кажучи, кажани є нічними істотами.
Рефлекс – це реакція організму на подразнення за участю нервової системи. Рефлекси бувають вроджені, такі рефлекси закладаються генетично. І вони починають діяти на якийсь певний тригер. Наприклад, коли їжа в людини потрапляє на корінь язика, відбувається автоматичний рефлекс ковтання. Це є вроджений рефлекс, людині про це не треба думати, людині на цьому не треба фокусуватися. Це просто відбувається, тому що в нас є центр цього рефлексу, який в нас закладається еволюційно. Тобто він у нас є ще до нашого народження, він вже сформований цей центр, і він може виконувати свою функцію. Але деякі рефлекси являються набутими. Наприклад, коли собака подає лапу по команді, це вже набутий рефлекс. В природі від собаки таке не розвинено, в природі собаки лапу не дають. Але людина навчила собаку подавати лапу, і за це собака отримує щось смачненьке. Тому, відповідно, у собаки розвивається вже умовний рефлекс. До найбільш складних умовних рефлексів можна віднести розуміння мови, взагалі мову людини, бо це рефлекси дуже високих порядків. Але це також є набуті нами навички. Дайте, будь ласка, відповідь на такі питання, як на подразнення реагують бактерії, як на подразнення реагують рослини і як на подразнення реагують тварини. І як додаток, ось вам різні типи нервових систем. Наприклад, розсіяна дифузна нервова система. Немає одного єдиного вузла, проте нервові клітини розсіяні по всьому тілі. Це приклад рефлексів простої гідри прісноводної. Тобто ви бачите, що у неї нервові клітини знаходяться випадковим чином у вигляді сіточки. Вузлова нервова система має певні вузли. Це характерно для більшості комах – надглотковий і підглотковий вузол. Ці два вузла керують роботою організму комахи. Ось ви можете бачити навкологлоткове нервове кільце у дощового черв'яка, у павука, у рака є трубчата нервова система. Трубчата нервова система характерна для людей, птахів, а також для земноводних, для плазунів і для риб. Трубчата нервова система складається із головного мозку і спинного мозку, від якого відходять периферичні нерви.
У всіх хребетних тварин є мозок, який має п'ять відділів. Передній мозок, або ж великі півкулі, проміжний мозок, середній мозок, мозочок і довгастий мозок. Неважливо, про кого ми говоримо, наприклад, про птаха, кота, собаку, ящерку, акулу чи просто звичайного карася. У всіх у них, включно з людиною, є п'ять відділів мозку. Просто що форма і <clears throat> розмір того чи іншого відділу може відрізнятися. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф двадцять вісім на сторінках сто дванадцять сто п'ятнадцять. Спробуйте виконати вправу один і три на сторінці, <clears throat> на сторінці сто п'ятнадцять. Дякую за увагу і ще почуємося.